Це подяка від нашого підрозділу за те, що ви нам допомагали, допомагаєте. Завдяки вам ми можемо виконувати бойові завдання і зберігати життя нашим військовослужбовцям, нашим родинам, сім'ям.
Ой-ой-ой.
З квітами, тортом та новим вбранням військовий Валерій приїхав з фронту, аби віддячити місцевій жительці за допомогу його підрозділу.
Дякую вам.
Нещодавно 88-річна Марія Беца передала їм 40 тисяч гривень.
Я знайшла ще деньги його, та ще віддам. Того, що в його сім'ї нема, то хай хоч людям поможе що-небудь.
Передати всі родинні заощадження жінка вирішила після смерті сина Івана. Каже, це було одне з його останніх прохань.
І ото сказав потім мені, що я, мама, хочу на війну деньги перечислити. Мені його гроші не треба. Я собі пенсію получаю, теж, считай, хватить мені на дожити.
Марія Беца з дитинства знає, що таке війна. Жінка згадує, коли розпочалась Друга світова, їй було 6 років, а тому й допомагає українській армії.
Тільки починають бомбити, так як тікали в хату або в землянку зразу тікали в землю. А хто спасся, хто не спасся, хто кого вбило, кого ні. Так як зараз.
Зібрані гроші Марія передала місцевому волонтеру Анатолію, який допомагає військовим з початку війни.
Для мене це дуже-дуже вражає. Одні працюють, а дають останнє, одні наживаються на це. А треті до бабусі приходять, стукають ночі, дзвонять і кажуть: у вас же ж забрали 100 тисяч. Я не заставляв бабусю. Вона сама мене знайшла, сама віддала.
Військовий Валерій приїхав з передової до Павлограда на один день. Каже, 3 тижні планували навідати Марію, але не могли виїхати через ситуацію на фронті.
Я досі з шоку одійти не можу, тому що бабуся по факту віддала останнє. Бабуся є людина, є українка, яка щиро віддаючись нашій державі, віддаючись нашому людству, нашій нації, допомагає.
На зібрані кошти волонтери придбали FPV-дрон. Він вже влучив в укриття військ РФ на Бахмутському напрямку, розповідає військовий Валерій. Також на ці кошти купили новий монітор, аби ефективніше розвідувати російські позиції.
Ефективна зброя FPV, тому що по факту це керований боєприпас. Він несе 2,5 кілограма вибухової речовини. Да, ми сидимо на ноутбуці маленькому, там пікселі, зв'язок перебивається, дрон пропадає, а монітору краще виявити будь-яку ціль.
На другу частину грошей, переданих Марією, закриватимуть інші потреби підрозділу, каже Валерій. А ще планують приїздити та провідувати жінку й надалі. Олесі Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.